Звернення до народу України. Я, Дудар Галина Михайлівна, є голова громадської організації «Громадська рада Переяслава». Звертаюся за підтримкою і розголосом щодо свавілля нашого очільника громади Переяслава Саулко В'ячеслава Володимировича. Він влаштував геноцид для громади і для військових. Значить, на травневій сесії було прийнято рішення передати е, шістсот тисяч для поліції допомоги і вісімсот тисяч для ес бе у допомоги. На моє запитання, пане мер, чому військовим не копійки? Це ви надаєте хабар у законний спосіб за свої п'ятнадцять кримінальних проваджень, які у вас є. За, за це мені виписали адміністративний протокол, і суд відбудеться другого червня. Але ще ганебніший вчинок стався тоді, коли сесія припинилася, двадцять другого, а двадцять шостого вона мала продовжитися, мене не допустили за рішенням виконкому, мене не допустили до сесії. Шість поліціянтів мене взяли в оточення і тримали. Но навіть при тому, що мене шість чоловік тримало а, із поліції, наш очільник йшов поруч. І була спроба пограбування. Він грабує мене вже вдруге, він полює за моїм телефоном. Значить, уфатив мій телефон, ми боролися, поліція ніяк не завадила, не убезпечила мене, щоб я не постраждала, і не попередила мера, щоб він не чіпав чуже майно. Значить, вони просто стояли, споглядали, коли в нас йшла, то, кіпіш ішов. Значить, у мене руки зайняті, я вимушена була його вкусити. Я вкусила його за руку, і він випустив мій телефон. На мене вже завели кримінальне провадження, саме за цьо, по цьому факту. Але ніяк не можуть внести в Є Р Д Р, коли я написала заяву на спробу пограбування, і тим більше, що це в другий раз. Ну, отак у нас працює поліція. Але знову ж хочу наголосити за мера. Геноцид військових полягає в тому, що на березневій сесії приходили представники сто тридцять сьомого батальйону, якими опікується наше місто. Ми на них списали вже там десятки сотні мільйонів, а наші військові, виявляється, нічого не отримують. Коли прийшли вони в сесійну залу до мера з питанням, з проханням, щоб надав звітність, ну, ну, де ж з актами передач і так далі. І що ви думаєте, замість а, звітності він понаписував в усі відповідні органи на цих вояків, що прийшли, посміли зірвати йому сесію. Хоча вони прийшли на о, о, запрошення депутата міської ради. А, значить, іще він виселяє наших військових із тих приміщень, в яких вони проживають, через те, що йому там треба Собі кабінет обладнати. Далі він іще здає прямим текстом їхні місця дислокації. Прям в ефір розказує, де вони перебувають, де вони проживають. Всі точки здав прямим текстом. Це дуже велика загроза для життя наших воїнів. Прошу звернути відповідні органи, громаду прошу розголосу, нехай проведуть детектор брехні. Я запрошую його на детектор брехні і на психіатричну експертизу, мене і його, но він не погоджується. У нас ціле свавілля і геноцид громади.